Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як швидко приготувати дуже смачний та пікантний соус барбекю. В ньому є оригінальний інгредієнт, який надає йому просто фантастичний смак та аромат. Для приготування нам знадобляться такі продукти: томатна паста, цибуля, часник, зелень, цукор, сіль, мелений перець, оцет, холодна кава. В ємність викладаю томатну пасту. В мене домашня, тому не дуже густа. Головне, вона повинна бути якісна та смачна. Всипаю сіль та мелений перець. Туди ж додаю цукор, можна взяти мед. Вливаю оцет. Я використовую шестивідсотковий, можна взяти сік лимона або дев'ятивідсотковий оцет. Усі грамовки ви знайдете в описі під відео. Ретельно перемішую і залишаю постояти, щоб розчинилися цукор і сіль. Тим часом дуже дрібно шаткую зелень. Чим дрібніше, тим краще. Я взяла суміш зелені: кінза, кріп, петрушка, два сорти базиліку. Виберіть ту, що подобається саме вам. З часнику видаляю серединку, щоб не було неприємного присмаку. Пропускаю його через прес. Дуже дрібно подрібнюю цибулину. Якщо вона дуже гостра, краще залити її на п'ять хвилин холодною водою, а потім додавати в соус. Зелень, часник та цибулю додаю до соусу і все ретельно перемішую. Тепер поступово вливаю холодну натуральну заварену каву. Доводжу таким чином до потрібної консистенції. Обов'язково куштую, соус повинен подобатись на смак. Якщо чогось не вистачає, додаю. Залишаю обов'язково настоятися соус, щоб усі компоненти подружилися і смак став більш гармонійним. Такий соус просто чудово доповнює реберця на мангалі, шашлик, ковбаски гриль та багато інших страв. Навіть просто з лавашом смакота неймовірна. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!